Всім привіт! З вами я, Апельсинка, Мандаринка, Українка. І ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я буду проводити один день в машині. Ну, давайте починати. Я думаю, що я буду в такому образі. Ну, ходіть. І ви мене спитаєте, чого в мене така хата, бо просто там в тому каналі у мене була така хата. Так. І давайте ми зіберемо машину. Так. Так, зараз ми все тут поставимо. Так. Давайте ми поставимо піцу вот тут наверху. Хот-доги. Дуже, напевно, смачні вони. Ой, тоді давайте вот таке от поставимо. Ну, дуже, напевно, смачне. Ой. Зараз я все. Так. Де мені поставити ті милкшейки? Сюди може. О, підійшло. Ну, я думаю, що можна вже починати. Погнали! Так, давайте, куди ми поїдемо? Але не вилазити з машини. Так. Магазин. Давайте зайдемо ми в магазин. Так. О, давайте ми візьмемо тут кексик. Є, я взяла кексик і печенька є. Так, все. Я взяла свій любимий кексик та печенько. До мене хтось сів чи що? Ні, ніхто. Ну, давайте підемо кудись, поїдемо так. Мало бензина. Так, давайте ми заправимо. І я не виходжу, не вилізаю машини, буду бензин. Так. Вот тут тяжко дуже-дуже. Так, давайте я оплачую.
Погнали! Ой, моя їжа зараз промокне. Напевно, вона не промокла, та все добре. Ми продовжуємо так. Моя їжа не промокла, все добре. Дивіться, там ламба. Стоп, а якщо ми перепригнемо? Ні, ми, напевно, не встигнемо. Давайте попробуємо. Ой-ой-ой. Що тут твориться? Я хочу сісти ту машину. Так. Куди ми їдемо? Я навіть не знаю, що робити. Давайте ми поїмо. Давайте десь ми підпаркуємося і будемо їсти. Але не вилазай з машини. Не вилазати з машини. Так. Все добре? Я в машині ще. А! Я, походу, програла челендж. Ну, ви того, напевно, не бачили. Так, давайте ми піцу поїмо. Вже ніч. Вже стає ніч. Ні, ні, я що тут буду спати? Ой, тут було печенько. Ну, вже нічого. Так. Як смачно. Поп'ю капучино. Так, дуже смачно. Але я би хотіла спати вдома. Але ні. Так, ну давайте я буду спати в машині, так. Фух. Так, все. Ну всім добраніч. Чекаємо другий день. Я, походу, програла челендж, бо якийсь чувак забрав мою машину. Все. Я програла. Ну всім пока. З вами я була Апельсинка, Мандаринка, Українка. До зустрічі!